Привіт! Продовжую тему емпатії, з вашого дозволу. Коментарі ви поки що не писали, але поки є свіжі думки на цю тему. Як емпатія впливає на стосунки? Як людина, яка з високим рівнем емпатії будує ті стосунки? Чи може вона їх збудувати і яким чином? Це перше. А друге, як співвідноситься потрібність усамітнюватися, відпочивати від стимулів і сигналів зовнішнього світу, щоб чути себе, відновлюватися, якось збиратися докупи, з тим, щоб знову повертатися до життя, взаємодіяти, функціонувати, бо я ж топлю за ідею, що людина, коли соціально взаємодіє з іншими людьми, вона більш збалансована, вона більш здорова, вона більш природньо веде життя, да? Ніби такі протирічні думки. Почну з другої думки. Так, дійсно треба відмежовуватися, дійсно треба відпочивати. Десь в нас, в нашій ментальності ще є такий трохи запрет, заборона на то все. Бо ніби, якщо ти відмежовуєшся від людей, то ніби так негласно ти їх послав до лісу. Але ти не їх послав до лісу, а себе послав до лісу, бо тобі треба в той ліс. І це знову така тема саморегуляції і відповідальності. Бо коли ти дорослий, за твоєю свічечкою ніхто не буде слідкувати. Свічечка душі горить, і вона має тихенько собі там горіти і зігрівати тебе, і функціонувати. Якщо щось не працює, якщо дує вітерець, або сквознячок, або ще якісь нюанси, ти маєш то коригувати. Чи ставити таку заслоночку, щоб та свічечка горіла, чи взагалі її якось так захищати, чи десь ставити в інше місце, поки там дує вітер. Да? Кожна людина має свої сенсори і датчики. У нас є датчики в тілі, холодно, тепло. У нас є датчики в пищеваренні, там горько, сладко, кисло і так далі. Голодні, не голодні. У нас там куча-куча рецепторів по всьому тілу, там пече, зудить, болить і так далі. Це все, система навігації, це все система, яка збирає інформацію про те, що відбувається з нашим тілом і щоб ми могли відреагувати. Так само є сигнальна система і у психіці. І якійсь людині, от вічна проблема літом в автобусах, що комусь холодно, комусь жарко, хтось задихається, а комусь дує, да? То саме і психіка. Комусь треба багато взаємодії, постійно нон-стоп контакти, це більше про екстравертів ми будемо казати, які от люблять, люблять назовні, назовні, вони перезаряджаються на ходу і кайфують. І це супер, це класно, це така будова психіки.
Є люди, які навпаки інтроверти, вони накопичують багато енергії, відновлюються, відпочивають, більш таки всередині себе живуть в своєму світі. Потім вийшли в контакт, віддали ту енергію, потім знову пішли, бо вони в контакті більше розряджуються, ніж заряджуються. Але йдуть, бо їм все одно потрібен контакт, в них є та потреба. І от в них така хімія душі, вони так взаємодіють, функціонують. Є амбіверти, вони і там, і там. І інтроверт такий, що прям матьорий, і екстраверт такий, що йо-майо. Є амбіверти, є так, так, так. Це трошечки про цю стихію. Повернемося до емпатів, того що емпати, ну, по більшій степені їм треба дозволити собі виписати довідку від лікаря на дозвіл бути час від часу упоротим інтровертом, включати режим оцієї бабуйошки в лісі, тікати в свою халабутку і там відпочивати, відновлюватись. Кожного це буде своє. Хтось іде в спорт, і там він уособлюється, відновлюється, і там він проводить час з собою. Хтось гуляє, хтось спить, хтось слухає музику, хтось малює, хтось танцює, хтось щось вивчає, читає. Різні є потреби в людей. Але це наше право усамітнюватися в тій мірі, в тому об'ємі, в якому потребує ваша психіка. Це, ну, давайте таку аналогію з життя візьмемо. Комусь лікар прописав пити, наприклад, вітамін Б. От у нього дефіцит вітаміна Б. І там певна та дозіровка, яка по аналізах крові показує, що дефіцит треба в такій дозіровці пити. Це не значить, що всі інші друзі на нього будуть ображатися. Що в смислі ти п'єш вітамін Б, от ми не п'ємо і ти давай не пий. Да? Ілі це не означає, що якщо ця людина п'є вітамін Б, вона всіх хватає, зажимає нос і в глотку запіхує, засипає цей пірожок чи пігулки і порошок. Марина проголодалась, поэтому оговорочка по Фрейду, я извиняюсь. <laughs> Допишу відос, піду пообідаю. Ай, що ти поробиш, життя бентежне. Так от, <laughs> повертаємось, це було прикольно. Порошок засипає або пігулку і заставляє то все випити. Тобто тут треба дати собі право наліво, як я називаю, право на свою потребу, на її задовільнення. Да, важливо тих людей, які тобі близькі, ти не хочеш їх засмутити, важливо пояснити, що це не про вас. Це не того, що ви погані чи хороші, це не того, що я щось маю проти вас, чи це мій спосіб маніпулювати вами, чи навіть покарати вас. Це того, що я маю таку потребу. Мені зараз треба побути самому. І часто я зустрічаю, що люди, в яких є така потреба, їм соромно. Їм соромно визнавати свою надчутливість, ніби це слабкість. Їм соромно це казати близьким, бо можуть люди маніпулювати, використовувати цю чутливість проти них, да, якби грати на струнах душі, на емоціях. Їм страшно казати, що в них є якби надмірна потреба в тому, щоб усамітнюватись. Да? Грубо говоря, це як шапочку із фольги зробити і надіти на голову. Да? Тільки це от в ментальному сенсі. Тобто, ну, от потрібно людині цю шляпку носити. Це її така міра, да, в ментальному сенсі.
Потрібен цей захист, потрібне це відновлення. Це просто така потреба. Це як люди, в яких є надмірно суха шкіра, їм треба по 8 разів на день кремом суперувлажняючим спеціально змазувати, іначе будуть тріщини і такі кровоподтьоки. Да? Ну, це певна фізіологія, да? Це певна психічна особливість. Тепер про плюси. Емпатичні люди – це як шлейф дуже дорогого, приємного, такого ненавязчивого парфума. Да? Або це як якась така секретна приправа, секретний інгредієнт. Це можуть бути дуже цікаві і приємні люди в контакті, в стосунках. Це люди, яким не треба дуже довго пояснювати, вони тебе як переживають, вони тебе відчувають в контакті. І не завжди треба словами щось казати, вони дуже відчувають ваш емоційний заряд. От емоції, вони як аромат, вони можуть пахнути, да? Ну, не фізично. І от емоційно людина ніби, ну, пахне, звучить якимось, да, там настроєм, і вже вони відчувають. Вони навіть не завжди фіксують, вони можуть підлаштовуватися під людей і якось відігравати ту роль, яку від них очікують, і самі не розуміють, як це було. Самі емпати це не розуміють. Це не якась містика-фантастика, це така властивість психіки. І в стосунках є і плюс, і мінус. Плюс, бо це може бути дуже приємний, ніжний контакт і таке відчуття, що тебе розуміють з півслова, і ти зустрів рідну душу. Але мінус, бо ці люди можуть бути вразливими. Ці люди можуть бути вразливими, коли вони хочуть, щоб і їх відчули і зрозуміли, а їх не завжди відчувають. Або бачать, що вони такі чутливі і адаптивні, і це використовують задля себе. Наприклад, один партнер, чи то дружні стосунки, чи то романтичні стосунки. Один партнер каже, я хочу так, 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 і якби продавлює свою ідею. Емпат підлаштовується, він якби робить те, що від нього хочуть. А коли людині з емпатією щось потрібно, і вона десь відчуває себе вразливою, її не завжди можуть зрозуміти, уважити і якби підтримати в цьому. І часто емпати жаліються на те, що як би я хотів, щоб так, як я відчуваю інших людей і переймаюся за них, щоб хоч хтось так дивився на мене і відчував мене. Часто це їхня така мрія, яка не збувається або збувається частково. І ось вам такі плюси і мінуси. І люди з високо розвиненою емпатією або йдуть в стосунки з головою, закривають очі і не хочуть бачити очевидних речей, щоб не засмучувати себе. І певним чином, поки їм вистачає енергії, вони просто в тих стосунках є, а де їм болить і щось не так, вони роблять вигляд, що не помічають, і ніби типа готові платити за ці стосунки, за цей контакт цим дискомфортом. Да? Поки їм вистачає сил, а потім вже все складається, як складається. Хто розриває стосунки, хто йде в конфлікт і якось прояснює, поновлює стосунки і йде далі, і так далі.
А є люди з високорозвиненою емпатією, котрі вже уникають контактів і стосунків, бо вони не розуміють, як це робити, як тому навчитись. Але гарна новина тому, що навчитись можна будувати стосунки із високим рівнем емпатії і ні. Достатньо спостерігати, достатньо хотіти, достатньо продовжувати. І все в цьому житті можливо, поки ми живі, поки ми в то віримо і поки ми знаємо конкретно, чого ми хочемо і як ми до того будемо йти. Гарного дня і щастя вам по життю!